Для формування молодих кущів потрібен професійний інструмент. Ось, наприклад, секатор Белота. Ось такий ніж. Ним можна підрізати поросль, оцю, яка в перші роки з'являється. Практично на глибину десять сантиметрів. З часом вона з'являється все менше і менше. Якщо її зрізати ось так над ґрунтом, то з тих всіх бруньок знизу з кожним роком буде тої порослі збільшуватися і збільшуватися. Якщо кілька років підряд вирізати її там в глибині, то за три-чотири роки вона практично перестає з'являтися. Зараз вирізаємо двохрічні кущі, пробуємо формувати на чотири пагони квадро шпалера. Хто був на семінарі у нас, той бачив, як посаджений тут садочок невеличкий, там біля гектара, може менше. І ми намагаємося його формувати без жодної шпалери на чотири пагони. Отакі кущі повиростали за два роки. Вже є з чого вибрати, можна формувати. Сам перед цей рядок, два рядка, вірніше, вже підчистив я кореневу поросль. Залишилося лише пройтись малим сікатором і сформувати з кожного куща по два пагони, які дивляться в площину ряду. Не в міжряддя, а саме в площину ряду. А вже потім з них ми виведемо по два пагони, які будуть дивитися в міжряддя. І так сформуємо чотири пагони. Ось до формування кущі, висота їх вже більше півтора метра. Є з чого вже там вибрати. І тут же те, що залишилось після формування. Обрізається кожен кущ індивідуально. Оці два рукава чи два веретена намагаємося зробити, обрізати на одну висоту. Якщо більший кущ, вони вищі, то обрізаємо їх вище, якщо менший кущ, обрізаємо їх менше. Але отака вилочка, якщо дивитися поперек ряду, у нас є на кожному кущеві практично. Оце перший етап формування квадро на шпалері. Отак. Є маленький, може бути з одного штамба, може бути з двох штамбів землі. Тут є один, пробуємо розвести його зараз. От зняті ті всі бруньки. Залишилося чотири бруньки, які дивляться в рядок. Попробуємо вивести два пагони, отаких як поряд. Тут ми вивели з одної порослини і з штамба одну гілочку залишили. Тут на штамбі. Нам не важливо, на якій висоті ці гілки виходять зі, зі штамба цього або знизу, з землі. Важливо, щоб вони виходили в площину ряду. Якщо дивитися отак, то вони практично, їх не видно. Міжряддя вони не розходяться. Або розходяться мінімально. Далі ми виберемо, з кожної з цієї гілки піде кілька бокових гілок в міжряддя, і ми вже з них виберемо, які нам краще пасують, і залишимо їх. Отак за два-три роки сформуємо чотири веретена. Дивіться відео наші, підписуйтеся, багато з вас не підписано. Половина практично. Велика просьба для того, щоб YouTube рекомендував це відео іншим. Нажміть на підписку, прокоментуйте, якщо було корисно. Слава Україні!